Всім привіт, з вами я Bonko, і в цьому відео вас чекає багато цікавого, тому що в цьому відео ми відкриємо ящик за тисячу трофеїв. От мені зараз зливається тисяча шістсот сезонних трофеїв. Ми відкриємо ящик оцей от зараз, зустрінемо новий сезон Brawl Pass, подивимося новий сезон, е, отримаємо нового бравлера Лумі та також перевіримо, чи вистачить мені моїх ресурсів на основі, щоб вкачати всіх бравлерів на одинадцяту силу, тому не пропустіть, зараз ми все це будемо робити. Так, зараз тридцять шостий сезон, е, нас нагороди всі збираються, один легендарний стардроп, куча всяких нагород, тому давайте ми їх зараз фастом зберемо, але перед цим відкриваємо цей ящик, тому давайте ми зараз відкриємо. Я дуже надіюсь, що мені випаде якийсь, навіть якщо один скін, я надіюсь, що мені випаде якийсь хоча б один адекватний скін за сто сорок дев'ять кристалів, або мені випаде багато кристалів, тому погнали дивитися, відкриваємо і... Так, що там падає? дев'ятнадцять предметів. Вроді би, вроді би, має бути щось непогано, мені вже випало три кристала, ще три кристали, окей, і тринадцять предметів світ, це може бути два скіна. Відкриваємо перший, так, це два скіна, окей, мені зараз пощастило, нарешті, мені перший раз на основі випадає два скіна, перший скінчик на Поко, досить таки непоганий, сто сорок дев'ять кристалів. Давайте ми його просто продовжимо, і наступний скін у нас отакий от скін на Гейло, сто сорок дев'ять кристалів, скін Supercell Make, досить крутий, давайте надіваємо, далі ми отримаємо спрейчики, іконки, всякі пінчики, оце давайте ми все забираємо. Ну, досить таки непоганий все-таки лут, бо два скіна із золота по сто сорок дев'ять кристалів, значить не зря я, в принципі, збирав оцей от бокс, тому отакий от у нас, в принципі, вийшов лут. Так, коротше, лут мені сподобався, давайте ми зараз заберемо, відкриємо також легендарний стардроп, з якого мені падає посівка на ПМ, досить таки непогано. У мене посівки на ПМ нема, тому давай зараз, поки буду відкривати всі стардропи останні, я хочу швидко ще прорекламувати свій телеграм-канал, тому обов'язково заходіть по ку ар коду, який ви бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під це відео, бо там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, і коли будуть виходити мої відео, стріми і так далі, тому обов'язково заходіть, не пропустіть. Ну а зараз я надію, що мені стардропи падають, блі-, будуть падати блінги, кредити та е, будуть падати мені очки сили. Мені це найважливіше було очки сили, бо якщо не помиляюсь, мені їх дуже не вистачає, тому надіємося на це. І ще також я в цьому відео отримую сонячну славу, тому відео буде максимально насичене, максимально круте, дуже надіюсь, що воно вам сподобається, тому погнали, зараз давайте ми це все фастом довідкриваємо. Я не знаю, скільки тут ще стардропів, ну давайте, ладно, давайте я не буду вас затягувати відео сильно, я давайте до вас повернусь, коли довідкриваю ці всі стардропи. Ну що ж, я все довідкриваю, мені з стардропів випало приблизно сто десять кредитів, це досить таки непогано. Зараз ми доберемо всі кредити, які нам залишаються з майстерності, і отримаємо, в принципі, нового бравлера Лумі. Так, ну що ж, трофеї мені скинулися, у мене досить таки непогано трофеїв скинулося. Також Влад, який а, пушив в цьому сезоні сто двадцять тисяч, йому також скинув, в нього тепер рівно дев'яносто. Йому, йому чуть не хватило, щоб допушити, але все одно, в принципі, навіть, до речі, золота престиж. Я його, в принципі, з цим вітаю. Ну а ми давайте зараз, давайте подивимося, що у нас в Brawl Пасі. Три скінчика на Бібі, тридцять сьомий сезон Brawl Пасу, в принципі, нічого цікавого, сильно на цьому зациклюватися не будемо. Давайте краще зараз отримаємо нову бравлершу Лумі. Коротше, все, що мені зараз треба зробити, це в нас відкрити цю вкладку майстерності, пошукати бравлерів, де в нас будуть монети і кредит. До речі, от оцей от, Гейл скінчик досить таки крутий. У мене на Гейла вроді би зараз давай чекнув. Ну, топових скінів не було, тому цей скін в мене, в принципі, буду за нього грати. Зараз нам треба пошукати бігом бравлерів і позбирати з них монети та очки сили. Я не знаю, скільки мене це час займе, але скоріше, що якщо буде прям дуже багато, то я якісь моменти відео, в принципі, пришвидшу. Так, у нас тут є триста е, оцих, е, як називається, очків сили. Забираємо і дві тисячі монет. Кредити поки що не чіпаємо, я не знаю, там побачимо. Я хочу просто максимально, ну, мало витратити кредит, щоб мені не фармили сильно багато слави і більшість кредитів мені потім пішли на інших нових бравлерів. Так, окей, дивимося далі. Ворон, забираємо тут все, е, поки що до кредитів, потім там подивимось, може ми зберемо ще більше. Ну, монет, якщо я, якщо я не помиляюсь, мені має хватати, тому ми зараз забираємо тільки е, до кредитів і все. Я так, окей, ми вже дійшли до Тари, дивимось далі, у нас тут Корделіус тільки одна нагорода, Кіт тільки одна, Шелі тільки одна, Міко одна, Ель Прімо п'ять нагород, зараз подивимось, може тут у нас буде щось. Так, сімдесят п'ять кредитів, значить ми поки що це не чіпаємо. Е, так, дивимося далі, Кензі нічого, е, Кольт, в Кольта щось є, давайте зараз чекаємо, що є в Кольта. А так, двісті очків сили ми зараз це забираємо і тисяча двісті п'ятдесят монет. Ладно, я бачу, що це буде нас займати дуже багато часу, нам ще прям дуже багато бравлерів, тому давайте, в принципі, подивимося, як я це все забираю в ікс два режимі. Ну що ж, мені залишається забрати останню нагороду з Джина, це триста очків сили, і зараз давайте ми подивимося, скільки в мене всього ресурсів. Очків сили в мене вийшло сорок чотири тисячі, насправді це прям дуже-дуже мало. І давайте зараз подивимося, скільки в мене монет, і сто шістнадцять тисяч. Насправді це дуже мало, бо я розраховував, що мені потрібно сто тридцять одна тисяча монет, ну зараз ми будемо дивитися, десь будемо е, попробувати нашкрябати, нам потрібно прям дуже багато монет, щоб вкачати всіх на одинадцять, і то я не пам'ятаю, коли я рахував, чи я враховував Лумі чи ні, ну зараз давайте ми також золотаємо Лумі і, в принципі, Сонячну славу. Мені тут потрібно загалом приблизно тисяча кредитів, тому давайте ми зараз це зробимо. Ми зараз тепер сортуємо бравлерів по... Ні, по, трошки наоборот, по отак от раріті. І нам потрібно зараз зібрати з деяких легендарних бравлерів трошки кредитів. І, ну, коротше, будемо збирати з деяких кредитів і заодно зберемо ще трохи очків сили з монетами. І може тоді мені, в принципі, має вистачити. Зараз давайте подивимося. Збираємо раз. Далі на вороні. На вороні дивимося, збираємо сто кредитів, бо я порахував, що вигідніше збирати з міфічних і легендарних бравлерів по сто кредитів, ніж з рідкісних по сімдесят п'ять чи скільки там є, ну це, коротше, вийде так от вигідніше, ну, я, якщо я, в принципі, ніде не прорахувався, все я правильно прорахував, тому давайте дивимося далі. Так, на сентів на що? Ну, двісті кредитів на сент забирати, у нас просто, по суті, підуть ще, ну, можна сказати, в нікуди. Е, так, окей, зараз давайте забираємо, забираємо ще дві тисячі монет і дивимося, що в мене там лишається.
Е, Що в мене є меха, на мех в мене вже все зібрано, на жаль, окей, дивимося, вольт в мене все є. На Честері, дивимося на Честері, сто кредитів ми забираємо. Скільки нам потрібно до Лумі? Нам потрібно ще чотириста кредитів знайти для Лумі. В принципі, я думаю, ми зараз з цим справимося дуже легко. А загалом нам треба десь сімсот кредитів. Ми зараз маємо їх десь знайти. Так, е, з легендарниками в мене вже нічого нема. Дивимося на Мортіса. На Мортіса, окей, можна ще зібрати на Мортіса сто кредитів, окей, забираємо їх. триста очків сили, дві тисячі монет. В принципі, скільки в мене вже монет? У мене, о, до речі, ми зараз якраз дошкаємо стільки, скільки мені потрібно. А так, на Тарі, на Тарі нема сенсу зараз збирати. Дивимося далі. Так, Макс, е, містер Пі, на містера Пі щось є, але там щось дуже мало, зараз очків сили тільки не треба. Не хочеться якось це все збирати. Так, о, тут є, окей, можна зібрати зі справу та все. Давайте ми це якраз і зробимо. Збираємо ще дві тисячі монет і мені залишається зібрати ще з двох бравлерів. Давайте ми зараз це зробимо, наприклад, на Барні, як я бачу, мені якраз тут треба. Збираємо на Барні, залишився ще один бравлер, і ми, в принципі, золотаємо Лумі, але також нам потрібно ще зібрати трохи кредитів, щоб ми могли вкачати сонячну нашу славу, мою першу сонячну славу. А так, давайте заберемо ще Сквіка, у мене в нього, в принципі, тут також достатньо нагород є. А так, триста очків сили. Окей, до речі, ми вже залутали Лумі, я забув про це сказати. Лумі новий міфічний бравлер, останній в мене якраз дев'яносто з дев'яноста бравлерів, тридцять один з тридцяти одного міфічних, тому давайте ми зараз забираємо. І, до речі, що я вам хочу сказати по цьому бравлеру. Так, десять кредитів ми залутали зараз в славу, забираємо ще дві тисячі монет, і зараз давайте, що я вам хочу сказати про Лумі, що я раджу вам купляти. Скоріше, що я її прокачувати не буду. Ну, я її прокачаю на, на одинадцять, але гаджети і посівки я купляти не буду, бо мені, скоріше, що монет зараз не хватить, тому потім, коротше, будемо бачити, якщо хватить, то окей. Я раджу вам купити другий гаджет та з посівкою, раджу купити другу посівку, на мою думку, що вони більше, ну, більше де використовують, но по гірсах в мене, як завжди, я ставлю собі щити і кулак, а ви там можете грати, з яким вам, в принципі, зручніше. Ну, а ми давайте далі вже дозбираємо, що нам там залишилось, щоб отримати нашу сонячну славу. Я вроді зупинився десь біля Лу, тому давайте ми зараз беремо ще з нього сто кредитів і... А скільки мені там залишається? Окей, все, мені залишається зібрати просто з двох бравлерів, і в мене буде сонячна ця слава, тому зараз давайте, в принципі, зафіксуємо цей момент. Так, Лу зібрали, генерал Гавс, дивимося, в нього має якраз тут бути, окей, сто кредитів, і це сонячна слава чи ні? Чи... А, ні, стоп, це ще ні. Це ще ні, що чуть запутався, трохи заговорився, через це я забув. Ну все, останні бравлери залишаються. Давайте ми навіть зберемо з рідкісного, щоб нам не так багато йшло кредитів. Трошки, може, будемо, по суті, в мінусі. Ну, давайте зараз подивимося, коротше, когось рідкісного, наприклад, Роза. А з Рози в мене все зібрано. Давайте візьмемо Поко. В нього тут якраз, що, до речі, є монетний план, тому давайте зараз забираємо сімдесят п'ять кредитів. Скільки мені хватає? Скільки не так, мені хватає, ми зараз забираємо ці кредити і сонячна слава, нова слава мені залітає. Треба буде тепер мені переробляти, скоріше, що бойову мою карту, якщо не підійде сонце. Ну, ми, в принципі, сонце залутали, так от тепер круто воно виглядає. Давайте, в принципі, надінемо її і заберемо. Давайте останні наші оці от нагороди, в принципі, і давайте подивимося, що в мене там вийшло. Вийшло у мене, до речі, сто тридцять сім тисяч монет, монет мені вже вистачає. А от по очкам сили я не знаю, ну зато в мене тепер є сонячна слава, і мені до сонячної два потрібно цих дванадцять тисяч кредитів збирати. Ну, не знаю, напевно, що для мене це піде цілий рік. Ну а ми давайте тоді почнемо, в принципі, з прокачки всіх бравлерів на одинадцяту силу. Тому давайте що почнемо? Давайте, напевно, що ми отак от, ні, нам треба power level виставити і почнемо всіх вкачувати. Лум я вкачав в останню чергу, бо я не знаю, чи мені... Ну, по суті, ні, давайте.
Лумі ми вкачаємо на дев'яту силу, там далі подивимося, що як піде. На дев'яту хай вона в нас буде. Так, шоста, сьома, восьма і дев'ята вкачуємо. І тепер погнали вкачувати всіх інших бравлерів на одинадцяту силу. Надіюсь, що мені вистачить, вистачить очків сили монети. Якщо ні, ну то прийдеться потім ще більше, коротше, збирати і ще більше грати. Ну, давайте, щоб також не затягувати, давайте я зараз пару бравлерів, в принципі, вкачаю на одинадцяту, і потім я вже буду вкачувати в ікс два режимі, щоб ваш, ну, щоб ваш час довго не затягувати. Тому давайте зараз ще вкачаємо Дага, і я полетів тоді вкачувати всіх інших в ікс два або навіть більшому режимі. Ну що ж, як ви бачите, на жаль, мені не вистачило трохи монет і очків сили, щоб вкачати всіх бравлерів на одинадцяту, але мені, мені залишилось вкачати двадцять шість бравлерів, і я порахував, мені потрібно ще знайти десь вісімдесят сім тисяч монет, ну якщо не рахувати тих, що в мене зараз є на балансі, і сорок чотири тисячі очків сили. Я не знаю, де мені, в принципі, стільки очків сили знайти. Я можу зараз, типу, посортувати по, не по Most Trophies, а по майстерності, пошукати, типу, позабирати кредити, може мені, в принципі, вистачить, але я тоді зберу всі свої кредити, а для чого мені це робити, якщо я краще за ці кредити собі зроблю нових бравлерів, на нових бравлерах апну майстерність, і, коротше, отак от краще робити, тому е, поки що в мене, в принципі, так і залишиться зараз, е, от, ні, стоп, я не туди, десь треба знайти power level, вот, power level, коротше, тому, на жаль, поки що в мене буде отакий от аккаунт, там, де дуже мало зараз монет і очків сили, ну, і, в принципі, зато майже всі одинадцять сили я старався вкачувати всіх на одинадцяту силу, хто мав гіпер, ну, я, в принципі, ви могли бачити, мені лишилось вкачати там Пайпер, була буквально, Кольта, ну, коротше, буквально три-чотири бравлери у мене ті, що з гіпером, ні, навіть десь приблизно шість бравлерів ті, що в мене мають гіпер, у мене вони не вкачані на одинадцяту силу, ну, я думаю, що це не страшно, і так досить таки багато я собі прокачав цей аккаунт і нарешті витратив всі свої монети. Лишилось дозбирати сто тисяч блінгів і витратити навіть їх. Ну, поки що я пішов далі збирати, також я міг зібрати звідси, але я в цьому сенсу не бачу, тому поки що, поки що я буду всі тримати нагороди далі назбирувати, дозбирувати все. І будемо вже, коротше, далі дивитися в наступних відео, може в мене вийде прокачати. Ну, а на цьому вже буду закінчити відео, тому кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!